Питання, чому е, Stepway дорожчий, ніж багато інших комфортніших машин? Якщо ви мене запитаєте, чи я взяв би собі Stepway, я скажу, що напевно ні. Я поясню чому. Тому що він мені, ну, такий дубуватий, простий автомобіль. Але чому він коштує дорожче, як будь-яка інша автівка? Я поясню. Він коштує так, я зараз почну з підкапотного простору, а далі, далі ще щось вам покажу. Перше, це простота і дешевизна його утримання цього автомобіля. Нічого зараз на ринку, я вам скажу, не тільки України, а й Європі в загальному нічого дешевшого просто немає. От дивіться, К сім М. Двигун, для якого шістсот-сімсот тисяч пробігу на газу на ізі. Регулювання клапанів е, коштує прокладочка двісті гривень і триста гривень за роботу за відрегулювати отут клапани. Катушка е, одна модульна на всі свічки. Е, провода е, так само, ну, в принципі, беру нормальні проводи, там тисяча шістсот гривень вартують комплект. Е, термостат оцей з корпусом коштує двісті гривень. Від двохсот там до ще якихось трошки більших значень. Гідрач не проблемний, компресор кондиціонера не проблемний. Подушки мотора ніколи не летять, недорогі. Щеплення, вартість щеплення дві з половиною тисячі гривень, вижимний п'ятсот-шістсот гривень, як, як який може сімсот коштувати, якщо оригінальний. Салінблоки передніх рычагів на цей автомобіль, салінблоки передніх рычагів вартують вісімсот гривень комплект на, на праву-ліву сторону. Стійки втулки стабілізатора комплект сімсот гривень. Далі озвучувати колодки, там передні шістсот, задні, задні тисячу гривень колодки. І пішло-поїхало. Дешеве, максимально дешеве утримання. Нічого дешевшого, як ця машина, на ринку в утриманні немає. А ще плюс, дуже м'який хід, переварює будь-яку дорогу, просто можна ввалити по суші, по бруківці, по будь-яких хрінових дорогах, він переварює і пофіг, і ходова тримається, ходова реально міцна, стійки міцні, все міцне. Великий кліренс і виглядає як невеличкий кросовер. От ви маєте за... Меган же ж не виглядає другий як кросовер, і Меріва не виглядає як кросовер, Меріва виглядає як мінівен. А ця машина виглядає як кросовер. Хай невеличкий, хай дешевий, хай за шість з копійками тисяч, чи просто за шість, може ви його за п'ять з половиною знайдете, неважливо. Але він виглядає як невеличкий кросовер. У нього є нормальний багажник. В нього серед своїх конкурентів, хетчбеків, найбільший задній ряд. Подивіться ширину. Три дядька дорослих, таких дев'яносто-сто кілограм, тут сядуть і будуть їхати далеко. Місця для них багато, для задніх пасажирів. Досить об'ємний розмірний багажник, такий величенький, можна Дозволити завантажити щось, знявши поличку, завантажити ще багато чого. І пішло-поїхало. Тобто є багато факторів, які саме через це ця машина дорога. Вона дорога в закупці в Європі, її цінують через її максимальну простоту. Що б я обрав би е, замість неї? Я б обрав би, напевно, Меріву. Меріва виграє всім комфортом, безпекою, там, теплотою в салоні і все решта. Я би Кліо обрав би. Але люди лякаються, що один і два. Але ну, це комфортніше і менша витрата палива. Е, ну і багато нюансів є таких, знаєте. Є нюанси, які просто чимось виправдані, якісь чимось не виправдані. Але якщо ви людина, в якої невеликий стабільний дохід, наприклад, там в районі на сім'ю двадцятки чи двадцять п'ять тисяч гривень, утримувати машину, і ви не хочете витрачати е, інколи більше коштів на утримання автомобіля, там, тому що, наприклад, комплект ГРМ сюди і на Меріву, це різниця в три тисячі гривень. Просто сервіс, наприклад, зробити. Да? От три тисячі гривень різниця просто зробити ТО. Е, наприклад, е, ходова чи там прокладка клапанки, чи ще що-небудь на Меріву і сюди, різниця буде в тисячу гривень. І пішло-поїхало. Модуль запалювання, наприклад, на Меріву чи катушка на Меган другий, наприклад, той самий, одна коштує тисячу гривень, а тут тисячу вісімсот чи тисячу шістсот коштує нова. І можна взяти ще з розбірки і ще на тій з розбірки проїздити сто тисяч. І пішло-поїхало. Тобто максимально проста машина. Так, нема комфорту, так, нема безпеки такої, як потрібно, так, салон холодний трішечки, але з цим всім можна миритися, коли немає великого доходу і не хочеш, ну його нахер витрачати багато на машину, то тоді, тоді оце вихід для пенсіонерів, для старших людей, для таксі, для, для таких речей. Так, звичайно, що можна взяти такий Меган, плюс-мінус додавши п'ятсот доларів, і це буде зовсім інша машина, це кардинально інший автомобіль. Але питання, фазорегулятор в Мегана є, там немає, якісь дрібнички, які є в Мегана, там немає. І пішло-поїхало. Тому він такий дорогий. Чи я взяв би його собі? А, чесно, друзі, ганяти, скакати по селі взяв би. Для таксі взяв би, певно, що краще Мегана. Мені б в ньому комфортніше, тепліше, і він такий більш безпечніший, і все таке решта. Але, знову ж таки, ще раз кажу, це для людей, для людей, які не мають великого доходу. Хто має малий дохід, стабільний, для того Сандеро чи звичайне, от звичайне Сандеро, його ціна чотири, від чотирьох, да, а ви можете взяти за дві шістсот, дві п'ятсот, взагалі один і два без кондьора, без гідрача. Ну це краще, ніж Ланос, краще, ніж Жигулі, міцніше, ніж Жигулі, і, і навіть є маломальський комфорт. Тому обирати, звичайно, вам. Чи Меріву, чи Степвея, чи другого, чи третього Мегана, неважливо. Але вартість утримання цієї машини – це сущі копійочки. Тому вона... No comments. Немає конкурентів. Просто немає.